Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Зараз у мене просто незвичайний буде матч. Це відео я не просто так записую, адже проти мене буде людина грати в івенті за донати, якого склад ось такий заточений під навіси. В нападі бачимо в нього Пауль Онуачу, високий нападник, і Дарвін Нуніс, якого голова молот стиль. Коротше, дуже гарно має бити він головою. А я буду грати з п'ятьма захисниками, з тактикою по всьому полю. І, коротше, давайте переходити на поле і побачимо, наскільки дійсно вдасться моєму супернику щось зробити, чи мені вдасться. Побачимо, як працюють навіси. Розберемося. Я сам пробував за таку тактику грати через навіси, але не дуже в мене воно сильно там прям виходило. Так, деякі головою, деякі голи головою я забивав, але сказати, що прям сильно великий результат, який я добився через цю тактику, ну, не добився я результат. Але побачимо, можливо, мій опонент, який проти мене буде грати, буде краще діяти за цю тактику, ніж я. І наскільки моя тактика довгих пасів зможе протидіяти цій тактиці навісам. Ну, поки що відбирають. Ой-ой-ой, тут перехоплення. Але відбив Шмейхель. Ну, такий дуже небезпечний момент був. Це прям дійсно було небезпечно. І півзахисник його атакував. Ну так, Онуачу він, звісно, не зможе. Ой-ой-ой, як це небезпечно. Він через цих високих грає, знову подача. Але мої захисники відбиваються. У мене, в принципі, також там є непогані захисники, високі Ван Дейк, Саліба, в принципі, вони не, не низенькі, вони можуть вибивати ці навіси, але дуже тримає м'яч і головне організувати правильно пресинг високий мені на тому правому фланзі, не давати йому багато контролювати м'яч. Але все одно контролює суперник. І оце мені не подобається. Ну, в мене п'ять захисників і мої гравці не дуже прям сильно до атаки підключаються, прям, скажімо так.
Такий пас не пройшов, ну. Ну так, єфутбол специфічно грати, дуже зазвичай тебе дуже сильно пресингують і треба швидко відпасовувати, а не, не завжди воно так легко виходить. Навішує суперник знову і знову в мене відбивається. Ну, е, видно, що така тактика через навіси в суперника, але не сказати, що вона прям сильно читерська. Ну, уже три навіси мені зроблено, ні одного удару він не зміг завдати по воротах, і мій суперник. Можливо, як варіант, уже зараз пофіксили цю тактику навісовську, і не буде вона так ефективно діяти. Але суперник пробує, старається. І багато контролює м'яч, до речі, все-таки. Старається тримати, не спішить атакувати, грає в атаку повільно. А я чомусь намагаюся швидко розіграти, хоча мені також треба не спішити, треба помаленьку атакувати, бо продовження дуже важко знаходити. Два рази сфінтив Салах. Хоча я ніби один фінт робив, він чомусь другий вирішив зробити. Пас на Мохамеда проходить, але обіграти не вдалося. Намагався там трошки підфінтити, але ну, буду ще спробувати. Це гарно. Тепер подача на Торреса, і Фернандо Торрес пробиває, але Петр Чех тащить. Ну, у мене нібито не заточені під навіси нападники сильно, але бачимо, що вдалося мені навіть головою пробити. Ну, добре, розігруємо. Ой, Салах! Який момент у Мохаммеда Салаха з'являється. Ну, так, з фінтом я намагався обіграти, обірватися в карний майданчик і мав момент для удару Мохаммед Салах, але вище воріт.
Ну, пас не пройшов. І контролює суперник зараз. Ну, намагається в контратаку якусь піти. Тактику швидких контратак він використовує, і це, ну, не знаю, наскільки ця тактика може бути вдалою під такі навіси. Як варіант, можливо, краще якісь довгі контратаки використовувати. Або контроль м'яча, або по всьому полю навіть. Хоча Меднасах, блогер один по єфутболу, він не рекомендує використовувати довгі ці довгі паси і по всьому полю, а інші три тактики, контроль м'яча і контратаки, він, в принципі, рекомендує використовувати. Типу, мож, можна, каже, використовувати, а цю, що в мене, він взагалі не рекомендує. Хоча ніби як по логіці, то саме тактика по всьому полю має найкраще бути заточена під оці навіси, адже найкраще зміщуються на фланги півзахисники і нападники зміщуються туди під навіси.
There will be one minute added time.
Але чомусь контратаки для цього діла Меднасах вважає кращим таким вибором. Хоча в цілому, якби за контратаки краще грати. Тут промахується Мохамед Салах, ну, класний момент був, але перший тайм нуль нуль завершується. І супернику нічого тактика поки що не допомагає.
To you now with a quick request for support from our World Charity.
І у мене так особливо великих моментів не було. Хоча деякі моменти були, я мав би забивати, але просто не пощастило десь. В цілому оборона суперника гарно, можна сказати, діє. І прорвати її дуже і дуже непросто. Так, через лівий фланг намагається навішати, хоча... А, типу він перебудував схему на другий там, чи що, щоб по лівому фланзі цей раз атакувати. Але в мене і на лівому, і на правому фланзі є захист, є кому справлятися. Ні, не вдалося Мохаммеду цього разу обіграти. Так, контролює м'яч цього разу правим флангом щось атакує. Подача вперед. Ой-ой-ой, тут небезпечно. Так, і мало в мене варіантів для продовження. Бачимо, там Мохамед Салах лише.
Кевін Де Брюйне на Фернандо Торреса. Тут Палмер. Та куди ж ти в офсайд? Це правий захисник, там Трент Олександр Арнольд, якщо я не помиляюсь, в офсайд заліз у мене. Чомусь вирішив забігти так. Так, Салах вперед. Пас не пройшов, але атака продовжується. Тут гарна атака, може бути, може бути момент. Ні. Ну, вдало захист суперника діє.
For this match was sixty thousand eight hundred and ten.
Ого. Тут Дарвін Нуньєс дуже небезпечно вицарапав м'яч. <laughs> Просто неймовірно. Як він не реалізував цей момент, я в шоці. Пощастило мені, відверто кажучи, що по пустим воротам не зміг попасти Робсон. Але в нього там не нападник був. Всі нападники в нього заточені лише на гру головою. І оце мінус цієї тактики суттєвий, що з'являється момент низом, який би нормальний нападник реалізував, то е, нападники під заточені головою, вони навіть не можуть, навіть не можуть вийти на цей ударний момент низом. Виходять замість них півзахисники, але півзахисників реалізація погана і вони то не реалізують. Ех, робить заміни суперник, зроблю заміни якісь, напевне, і я. А є в мене Габріель Жезус, є в мене Ерлінг Холланд. Ну, як варіант, Холланда я, напевне, все-таки випущу замість Фернандо Торреса. Е, хочеться ще все-таки Коула Палмера змінити. Я зміню на Габріеля Жезуса, але Жезус піде в мене ще одним нападником. Буде у мене три нападника тепер. Деклан Райс замість Родрі вийде. І, напевно, все-таки зміню я Кевіна Де Брюйне. Нехай Меріно виходить. Це можна грати.
Substitution for Arsenal, number four, Fernando Torres. Number twenty, Palmer. Number sixteen, Rodri.
Ну так, вперед поки що не дуже багато варіантів в мене для прориву.
De Bruyne. thirteen, Erling Haaland. Number twenty-one, Gabriel Jesus. Number forty-one,
Так, атакує суперник.
twenty-three, Mikel Merino.
Substitutions taking place.
Ну, якось високо він мене затискає на моїй половині поля і дуже важко контратакувати з цією схемою по всьому полю, я дивлюсь. Ага, навіс, тут буде розіграш, і ми це, ми це діло законтрили в цілому. Але небезпечно розігрував, тут нічого не скажеш. Ой-ой-ой, знову небезпечний момент, але Петер Шмейхель тащить. Ну, моя оборона в цілому гарно справляється, мені подобається в цьому матчі. Знову дуже небезпечний момент, і знову суперник не реалізує його. Вибиваємо вперед. Ай-яй-яй, тут у мене оборона як провалилась. Пощастило, суперник пробачив, але ну, я не знаю, чомусь дуже провалилась оборона у мене. І аут заробляє Мохамед Салах. Знову бере паузу суперник. Ну це... Цими паузами це чокнутись можна, скільки можна ці паузи брати. Це дуже скучний момент.
Substitution.
Намагається він щось через заміни зробити, цей суперник. А відбирає же ж. Тут Жезус пресингує. І добре відібрав Габріель. Пас на Ерлінга не пройшов. Ай-яй-яй, не вистачило прискорення Ерлінгу Холланду, щоб випередити Вірджила Ван Дейка.
Мохамед набирає швидкість, відпасовує назад, але, але оборона все читає. Ну, грамотно в цілому при контратаках швидких діє оборона, особливо в високому пресингу. І тут все-таки з'являється момент у Холланда. Мікель Меріно. Треба відпасувати. Тут Салах пробиває Мохамед і влучає в штангу. Який момент на останніх секундах у мене був. І врешті-решт рахунок нуль нуль. Нічого не вдалося мені зробити в цьому матчі, на жаль, але будуть додаткові тайми. Додаткові тайми, можливо, навіть діло дійде до серії пенальті, якщо далі так катастрофічно слабко все буде реалізовуватись. І далі буде так грамотно оборона діяти. То дійде діло до серії після матчів. Так, тут пас на Холланда міг би бути гарний. Ні, ну мені здається, ну, що Холланд трошки слабенько діє, хоча ніби й суперсаб він. Ой-ой-ой, як небезпечно! Але що Шмейхель робить? Просто дива, дива, е, дива Шмейхель демонструє. Але Габріель Жезус. Добре, добре, вийшли ми нарешті вперед, один нуль в цьому матчі. І це дійсно такий матч напружений, просто неймовірний матч насправді. Дуже багато моментів було і на мої ворота, міг я вже програвати навіть і з різницею не в один гол. Ой-ой-ой, тут Холланд головою пробиває, але прямо в Петра Чеха. Хоча в мене також з'являється багато моментів в цьому матчі, я дивлюсь, не сказати, що я там прям сильно відстаю по моментах. В принципі, нам більш-менш однаково не щастить із моїм суперником, просто вже я краще реалізував за рахунок свіжого Габріеля Жезуса. Свій момент один, який нарешті мені з'явився аж у додатковому таймі. Ну і гарно розпасувалися. Жезус.
Ні, дуже погана в нього обводка подвійним касанням, ну, подвійним дотиком цього Габріеля Жезуса.
To please kindly
Дуже повільно той фінт він робив.
outside the stadium.
На жаль. На жаль, а хочеться і пофінтити якось, краще більше фінтів використовувати в єфутболі. Так грати, я думаю, цікавіше з фінтами, ніж просто там перепасовуватись. Ну, культура дриблінгу також повинна розвиватися в цій грі, я думаю. Ну, на одних пасах далеко не заїдеш.
Substitution in progress.
Але суперник зараз бачимо, намагається багато перепасовуватися тут. І, і на дриблінгу в нього взагалі не виходить тримати м'яч. Ну, зараз непогано було. І тут атака небезпечна, але знову Шмейхель тащить. Ну, прям в цьому матчі мене Шмейхель дуже сильно виручає. Напевне, щастить, що в цьому суперника не дуже прям сильні гравці, не епіки. Хоча склад в цілому у суперника то непоганий. Ой, який удар! Задумка була небезпечна, але реалізація виконання слабеньке. Мохамед Салах виграє повітря. Пас направо на Трента. Трент. Знову непогана задумка через пас на хід, але паси на хід прям не дуже в цьому матчі вдаються, на жаль. Мікель Меріно фолить. Але що, буде цей матч, напевно, вже до завершення рухатися. Єдине, що тільки під кінець можна якусь небезпечну атаку пропустити ще. Атакує тепер суперник. Це небезпечно. Це небезпечно могло би бути, але ну, захист справляється. Просто справляється. Ну, так, схему я в цілому п'ятьма захисниками оборону таку більш вистроїв виходить. Просто як варіант можна, типу, замість двох крайніх захисників поставити лівого та правого півзахисника, але Але лівий та кра-, правий півзахисники, вони чомусь в єфутболі крайні, крайні погано діють. Дуже неефективно. Так, ну що, перемагаємо ми в цьому матчі. Ось такий вийшов цікавий матч, битва двох різних тактик.
In the stadium.
І ми показали в цьому матчі, що навіси вже, напевно, таки не працюють. Так як вони працювали до обнови чотири чотири нуль, напевно, це таки це діло навісне, воно пофікшене. І тепер варто більше грати через пас, атакувати низом з класичними універсальними нападниками, а не тими, які заточені під навіси. На цьому в мене все. Дякую за підписки, за донати. Бажаю вам гарних матчів, перемог, до нових зустрічей, всім пока.